Кмітливі спостерігачі давно помітили, що великі гроші люблять людей за окремі типи обличчя. Мовляв, маєте такий тип обличчя, і великі гроші будуть ходити за вами вслід все життя. А матимете великі гроші, можете засвітитися і в політиці, якщо, звісно, вам це до вподоби. Одним словом, я вирішив перевірити, чи справді це так. У підсумку виявилося, що великі гроші справді таки люблять деяких людей не лише за гарні очі, але й за гарні чи й зовсім не гарні обличчя, які проте їм, великим грошам, вельми до вподоби. Якщо в глядача один із таких типів зовнішності, у нього велике майбутнє у сфері бізнесу, фінансів та, можливо, й на політичній арені. А якщо не в нього, то хоча б у його нащадків. Переходжу до опису типів, не власне рис обличчя певного типу, їх ви побачите й самі, а успішних осіб, які мають спільні характерні риси та спільний характерний вираз обличчя. Тип номер 1. Великий комбінатор. Якщо ви належите до цього типу, у вас є здібності менеджера. А за нагоди ви можете стати й великим комбінатором. Тип популярний в Україні завдяки тому, що його представниками є прем'єр Шмигаль та лідер Народного фронту Арсеній Яценюк, який також колись був прем'єром. Тип популярний не тому, що ці політики щось багато досягнули на посаді прем'єр-міністра, а тому, що якимось чином досягнули самої цієї посади. Водночас цей тип в Україні має й високий антирейтинг, адже до нього належить друг Путіна Бабаков, який обкрадає нашу державу, контролюючи ще до цього часу низку обленерго тіньовим засобом. Можна зауважити, що Яценюк дещо менше схожий на Бабакова, ніж Шмигаль. Проте це тому, що його вага є значно меншою у порівнянні з ними обома у пропорції до його зросту. На Заході, побачивши Шмигаля поряд зі Шарлем Мішелем, головою Європейської ради, багато хто здивувався їхній подібності. Журналісти навіть назвали їх клонами. Але я не цілком впевнений, що Мішель також належить до цього типу, скоріше до типу спорідненого. Тип номер 2 – удав. Якщо ви належите до типу удав, вам не позаздриш. Хоч ви і вважаєтеся успішною людиною. Справа у тому, що ваш тип частіше за все не дружить зі загальноприйнятою етикою та із чинним законодавством. Недаремно ж обличчя людей удавів нагадують нам хижу рептилію удава.
Найбільше представників цього типу серед індусів із півдня Індостану. Але нерідко трапляються вони і серед деяких інших національностей південно-східних країн. Найбільш відомий представник цього типу в Україні Юрій Бойко, колишній нафтовий король і лідер ОПЗЖ. Позаяк тип удав схильний до створення кримінального бізнесу, Юрій Бойко не єдиний представник цієї породи людей, який створив собі такий бізнес. У Росії є його, так би мовити, двійник. Це такий собі Гавріїл Абрамович Ювашев, віце-президент Всесвітнього конгресу своєї національності і успішний представник грального бізнесу та власник нічних клубів. Відомий він тим, що за плечима у нього 9 років, проведених у ув'язненні, за грабунки, до яких він вдавався, очевидно, з метою накопичити початковий капітал для ведення грального бізнесу. До цього ж типу належить й інший, так би мовити, росіянин, військовий злочинець Ігор Осіпов. Перебуваючи на посаді командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, з його наказу відбувалися обстріли ракетами мирних об'єктів України. Але якщо у вас обличчя чимось подібне до цих фізіономій, ви можете виявитися і більш-менш порядною людиною. Надію на це дає біографія американського комедійного актора Джона Белуші, який, на мою думку, також належить до типу удав. Тип номер 3. Яструбок. Це ще один тип екстреміста, готового ходити по лезу бритви. Усі представники цього типу мають характерний гачкуватий ніс яструба, не плутати з орлиним. До цього типу належав очільник харківського клану партії регіонів Євген Кушнарьов, якого верхівка партії наказала застрелити за непоступливість. Яскравий представник даного типу колишній секретар Білого дому Генрі Кіссінджер, екс-радник Рокфеллера та другий покровитель Путіна. Не бракує серед яструбків і кримінальних авторитетів. Зокрема, це російський бізнесмен, який займався рейдерством у Дніпрі, Максим Курочкін, що носив кличку Макс Бешений і дружив із Медведчуком. Цікаво, що Курочкін – двійник українського бізнесмена, друга і партнера по бізнесу Петра Порошенка, який також належить до цього типу. Тип номер 4 – бос. Вроджений талант до організації бізнесу, для його розвитку використовує всі можливі канали. Страшенно азартний тип, схильний до патетики та офіціозу. Недаремно до цього типу належить один із найбільш успішних в Україні бізнесменів, екс-президент Петро Порошенко. Але не один лише Порошенко, але й головний забудовник міста Дніпра Вадим Єрмолаєв, який свого часу заснував промислову корпорацію, давши їй назву першої літери єврейського алфавіту Аліф.
Тип номер 5. Метелик або авантюрист. Тип метелик, як правило, має характерні розставлені вуха, звідси його назва. До цього типу належить Олександр Дубинський, відомий українофоб, пов'язаний з російським агентом Андрієм Деркачем, колишній член фракції «Слуга народу» у парламенті, якого вся Україна знає завдяки його слогану «Мама любить скорость» та його саркастичному авторському неологізму «Бандерологи». Інший представник цього типу – зять фармацевтичного магната Володимира Загорія Дмитро Огньов, який займається вівцеводством і не лише. Свого часу «Голос» висунув його своїм кандидатом на останніх парламентських виборах, але невдовзі відкликав, знайшовши щось невідповідне в його біографії для сприяння рейтингу партії. Також до цього типу належав генеральний секретар Радянського Союзу Юрій Андропов. Тип номер 6. Рейдер. Тип, який може відверто не рахуватися із чинним законодавством, і все йому сходить з рук. Позаяк він, як правило, має могутнього покровителя, який може доручати йому найбруднішу роботу. Але що б йому не доручили, він виконає креативно, з великою енергійністю, не нехтуючи засобами власної безпеки. Тому серед могутніх покровителів завжди існує попит на тип рейдер. До цієї породи людей належить Геннадій Корбан, невтомний працівник Ігоря Коломойського, майстер на всі послуги, якому в стосунку рейдерства засоби масової інформації відводять перше місце в загальноукраїнському рейтингу. І єдине покарання, яке він за це мав – домашній арешт, після того, як правоохоронці затримали його за підозрою в створенні злочинного угрупування. До цього ж типу належить забудовник міста Дніпра Олександр Кагановський, якого Ющенко свого часу навіть удостоїв державної нагороди. Попри те, що Олександр Борисович Кагановський є головою Харківської юдейської громади, про що свідчать документи, це зовсім не той Олександр Кагановський, який є забудовником Харкова, зять Євгенія Кушнарьова. Це дві різні особи. Тип номер 7. Магнат-перестраховщик. Тип людей, які вміють використовувати особисті зв'язки для досягнення фінансового успіху. Вони схильні 100 разів перестрахуватися від можливого фінансового програшу і не шкодують на це коштів. Ці люди готові купити всіх і все, аби ніхто не перешкоджав їхньому процвітанню. Вибирають прості й надійні методи збагачення. До цього типу належить харківський олігарх Олександр Фельдман, який контролює все місто за допомогою своєї фінансової політики. Інший представник магнатів-перестраховщиків Євген Геллер, відомий як директор-контрабандист та контролер партійної каси Партії регіонів, який свого часу голосував в парламенті за статус російської мови як державної, а через 2 роки по цьому за диктаторські закони Януковича. Тип номер 8. Махінатор. Тип загадковий, про думки та наміри якого не знає навіть його найближче оточення. Він може піти ва-банк, коли трапиться сприятлива нагода, а до того часу намагається приєднатися до якоїсь групи і буде плести інтриги, які дозволять йому вибратися на гору в групі, якщо можливо, то і в соціумі. Він завжди з тими, на чиєму боці сила, і не обов'язково на даний час він вміє прорахувати, на чиєму боці буде сила через певний період, аби швидко залишити корабель, що має потонути. До цього типу належить Олександр Турчинов, а також дуже колоритна російська постать, відома в кримінальному світі як Міша Лужнецький. Йдеться про Михаїла Воєводіна, злодія в законі, громадянина кількох держав Російської Федерації, Ізраїлю, Словенії, Словаччини. Тип номер 9. Крючкотвор. Тип кар'єриста, який досягає мети, не перебираючи засобами, вислужуючись перед лідером, легко переходить із табора в табір, легко може послати до всіх дідьків своїх вчорашніх соратників. Совість – це для нього категорія з іншої планети. Ця річ йому ніколи не дошкуляє, тому, відчувши безкарність, може собі дозволити дуже багато. Принципи в нього відсутні, з цієї причини його не поважають ні свої, ні чужі. Але оскільки він запопадливий, на цей тип існує попит. Проте його можуть використати і викинути геть, як витиснутий лимон. До цього типу належать відомі політики Сергій Пашинський та Віталій Ковальчук. Не плутати з другом Путіна Юрієм Ковальчуком. Йдеться про Віталія Ковальчука, який був у команді Черновецького, а згодом пішов на службу до Петра Порошенка і відіграв тут значну роль, зокрема на таємній зустрічі у Відні Порошенка, Фірташа, Льовочкіна та Кличка був присутнім і Ковальчук. Тип номер 10. Менеджер. Це ще один тип, який має талант до організації бізнесу, проте в соціальному стосунку є сірою мишкою, не маючи харизми, сміливості і будучи винятково обережним, не схильним до значного ризику. І все ж, якщо представнику цього типу пощастить якимось чином заволодіти потужним стартовим капіталом, він зможе добре організувати свій бізнес, пристосувавши його до існуючої політико-економічної ситуації. Представники цього типу Сергій Тігіпко і дещо менш відомий російсько-український бізнесмен Андрій Іванов.
Тип номер 11. Пристосуванець. Це тип, який вміє пристосуватися до того колективу, в якому проглядається для нього особиста соціальна перспектива. Внутрішньо він може не поділяти думку цього колективу, але це для нього не має жодного значення. Він не просто працюватиме на команду, а намагатиметься стати одним з її лідерів, виявляючи ініціативу. Представники цього типу – давній українофоб, екс-міністр освіти в уряді Азарова Дмитро Табачник, який минулого року став відвертим колаборантом. Це також Гліб Загорій, син і партнер по бізнесу фармацевтичного магната Володимира Загорія, власника фірми «Дарниця». Тип номер 12. Інвестор-аналітик. Вперше побачивши десь представника типу інвестор-аналітик, ви можете подумати, що цей чоловік працює клоуном у цирку. Але за такою нестандартною зовнішністю криється потужний інтелект фінансиста. Цей тип, який вміє добре аналізувати ринок і скеровувати інвестиції в найбільш прибуткові сфери, схильний до фінансового ризику, а в сприятливій ситуації навіть до авантюр. Якщо до нього прийдуть очільники якогось мафіозного клану і запропонують вкласти свої гроші в його компанію, він погодиться, не засумнівавшись ні на мить. Чому? Тому що у нього завжди є політичний дах, який його прикриє. До цього типу належить російський олігарх Михайло Фрідман, який народився у Львові, засновник і бенефіціар Альфа-Груп. Також до цього типу, очевидно, належить російський політик Антон Войно, внук естонського революціонера, разом із Віктором Аксельбергом, Леонідом Блаватніком та Олександром Бородою він свого часу входив до складу опікунської ради Єврейського музею та Центру толерантності Російської Федерації. Тип номер 13. Темна конячка. Тип темна конячка намагається не бути публічною особою. Він не гониться за славою, але волів би діяти в тіні, аби не привертати надмірну увагу суспільства до власних успіхів та до методів їхнього досягнення. Отож про нього завжди буде брак інформації. До цього типу належить Георгій Скудар, бізнесмен, довірна особа Януковича і третій номер у списку партії регіонів на виборах, а також інший впливовий регіонал із близького оточення Януковича Антон Пригодський, бізнес-партнер Ахметова і куратор Кримського регіону від цієї партії. До цього ж типу належить Олександр Ярославський, потужний харківський бізнесмен, один з найбагатших в Україні, а також інший відомий бізнесмен, власник скандальної газовидобувної компанії «Бурісма» Микола Злочевський. Йдеться ще про одного колишнього нардепа, члена фракції партії регіонів.
Злочевський не раз потрапляв у скрутне становище через власну активну участь у корупційних діях, але кожного разу успішно виходив сухим із води, не шкодуючи коштів на те, щоб відкупитися. Якщо в САП від хабаря відмовлялися, йшов у суд, і тут у нього справа йшла як по маслу. Також тут слід згадати батька чинного президента Олександра Борисовича Зеленського, який також належить до цього типу. Тип номер 14. Гієна. За що люди не люблять гієн? За їхній вигляд, запах, поведінку, характер. Люди типу гієна можуть мати гарний запах дорогих парфумів, але їх також недолюблюють за їхню абсолютну безпринципність і асоціальність поведінки, за те, що схильність до злочинності у них написана на обличчі, хоч врешті не лише у них, але у них особливо. Можливо, є якісь винятки, але мені вони не траплялися. Найбільш відома гієна – це останній український голова уряду Криму, сепаратист Анатолій Могильов. Останній найбільш прославився тим, що назвав В'ячеслава Чорновола звичайним зеком, а Януковича політв'язнем. Уявіть собі, до чого треба себе не поважати, аби скотитися до пропагування абсурду такого рівня. Інша гієна – бізнесмен-аферист Ігор Лисов, також колишній член партії регіонів і нардеп відповідної фракції. Прокуратура не раз заводила на нього кримінальні провадження, але кожного разу він відкуплявся, коли справа доходила до суду. Як на мене, то скоріше за все до цього ж типу гієна належить і зверхскандальний нардеп Іванющенко, який у 2014 році був оголошений в розшук. Двічі був нардепом. Першого разу від партії регіонів, маючи на той час біографію кримінального авторитета, відомого під кличкою Юра Єнакієвський. Про нього пишуть, що колись він очолював групу кілерів, які вбили на замовлення близько 40 осіб, зокрема і Ахата Брагіна, після якого Ахметов успадкував клуб «Шахтар». Як бачимо, всі три відомі гієни мали зв'язок із Януковичем. Тип номер 15. Тіньовик-екстреміст. Сама назва цього типу дає йому належну характеристику, отож відразу перейду до розповіді про його представників. Нестора Шуфрича ви всі знаєте, його вам представляти не треба. І біографію його всі добре пам'ятаєте. Але про Семена Юдковича Могилевича знають не всі. Отож мушу сказати для тих, хто його не знає, що це російсько-ізраїльський кримінальний авторитет, який мав громадянство не лише в Росії та Ізраїлі, але й у ще деяких країнах. Зокрема, в Угорщині, де йому одного разу це стало в пригоді. У двох словах нагадаю про ситуацію з туркменським газом, який поставлявся в Україну за бартер. Путін дозволив, щоб Росія брала за його транзит символічну оплату. Чому? Аби прибутки низки газових фірм, посередників, остання з них Росукренерго, були більшими. А для чого це Путіну? А для того, що всі ці фірми фактично належали його ходячим гаманцям Могилєвичу та його менеджеру Дмитру Фірташу, який брав участь у створенні фінансової імперії Могилєвича. Звісно, жодна з цих фірм не була прямо оформлена на Могилєвича. Отож Могилєвич, оголошений у розшук в Росії, спокійно жив у цій же Росії. Для вигляду його одного разу заарештували, але згодом відпустили. Могилєвич, оголошений у розшук в Ізраїлі, користувався найманою працею колишніх працівників Мосаду. І це при тому, що у США він заслужив на кілька сот років ув'язнення. Як на мене, цим людям все сходить з рук, що б вони не робили. Політичний дах у них занадто високий, їм дозволено робити абсолютно все. Тип номер 16. Зарозумілий екстреміст. Розпочну з маловідомого представника цього типу Максима Бужанського, російськомовного блогера і нардепа від «Слуги народу». Макс Бужанський – внук радянського офіцера Мойсея Юрійовича Бужанського і, судячи за світлинами, приятеля Володимира Зеленського. У 2020 році потрапив до бази миротворця як українофоб і москофіл. У чому це себе виявляє? Наприклад, запропонував законопроект про використання російської мови в роботі парламенту. Відмовився вставати, коли вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні, привселюдно назвав журналістку тупою вівцею і таке інше. Більш відомий представник даного типу Вадим Рабінович, один із трьох лідерів ОПЗЖ. Це особа доволі відома, але коротко опишу її біографію. У 1980 році Рабінович відсидів 9 місяців у СІЗО за крадіжку, але до суду справа не дійшла, генпрокурор заступився. Відчувши безкарність, через 2 роки він уже почав красти в особливо великих розмірах, за що суд виніс йому вирок 14 років ув'язнення. Спочатку він спробував вийти на волю, вдаючи психічно хворого, коли це не допомогло, погодився працювати на КГБ. У ув'язненні він створив кілька груп злодіїв у законі. Вийшовши на волю, займався створенням схем, зокрема домігся статусу ексклюзивного посередника для фірми «Нордекс» Постачання нафти в Україну. Україна розплачувалася за нафту цукром, а Нордекс отримав від України винагороду в доларах за посередництво. Партнером Рабіновича був тодішній віце-прем'єр Звягільський. Афера розкрилася, і Звягільський втік до Ізраїлю із величезною сумою вкрадених у держави грошей. Виявилося, що фірма Нордекс пов'язана з російською мафією. Рабіновичу заборонили в'їзд до США, і він залишив Нордекс та взявся за створення телеканалу 1+1 разом з Фуксманом та Роднянським. Згодом посварився з Фуксманом, і його змусили продати свої акції. Рабінович тоді вирішив взятися за нелегальну торгівлю зброєю. Його постачання зброї Ірану зробило Рабіновича ворогом Ізраїлю. І тоді він зрозумів, що зайшов далеко. Отож подарував Ізраїлю 45-кілограмову менору із 24-кратного золота вартістю в 3 мільйони доларів. Але його попросили ще й профінансувати відновлення синагоги Хурва. І він погодився. У підсумку в Ізраїлі вирішили назвати на його честь одну із вулиць старої частини Єрусалиму. Депутат Кнесета Рахель Азарія подала позов до суду в зв'язку із цим рішенням, вимагаючи його скасування. Чим все закінчилось, чесно кажучи, не знаю. Тип номер 22. Маніпулятор або вепр. Сама назва цього типу вказує на те, що його представники є вродженими маніпуляторами. За допомогою маніпуляцій свідомістю інших вони роблять їх своїми рабами. Скажімо, олігарх вепр влаштовує бенкети для свого оточення з тією метою, щоб його більше купити, і водночас намагається принижувати людську гідність одного гостя за іншим. Таким чином він виховує в них комплекс неповновартісності та комплекс залежності від маніпулятора. З маніпулятивною метою вепр іноді вдає з себе дурника, хоч насправді є рідкісно розумним, але таке вдавання – своєрідний спосіб знущання над загалом, спроба довести, що загал – це ніщо в порівнянні з маніпулятором. Пам'ятаєте слова Коломойського? «Я помог бы, да денег нет». Іноді вепр робить і добрі справи, але це лише за умови, що розраховує за це отримати якусь винагороду. Він може оточити вас увагою, вам здаватиметься, що вепр до вас дуже доброзичливий, насправді внутрішньо він абсолютно вільний від всяких шляхетних почуттів. Він є вроджений артист, який постійно грає ту чи іншу роль, в залежності від того, яку вигоду хоче отримати. Малюк Карлсон – це типова поведінка маніпулятора. Окрім Коломойського, до типу маніпулятора або вепра належали Сталін і Дієго Марадона.
Щоб не втомлювати глядача, я не буду описувати решту 5 типів людей, яких люблять великі гроші. Проте у тому випадку, якщо мені пощастить ідентифікувати ще з десяток нових таких людей-двійників, я обов'язково зроблю продовження цього відео, в якому опишу ще 5 неописаних типів та всі інші.